Друзі, всім доброго дня! У нас нове поступлення зі Швейцарії. Приганялося особисто цей автомобіль для знайомого. Знайомий вирішив продати автомобіль, бо виїжджає за кордон. Це Renault Scenic, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К на шестиступеневій механічній коробці передач. Автомобіль в дуже класному та збереженому стані, на дуже хорошій комплектації, присутній двохзонний клімат-контроль, мультикермо, е, тканиновий салон. Ось так виглядає автомобіль, стоїть хороша резина по автомобілю, двісті двадцять тисяч оригінального та перевіреного пробігу. Двигунчик, як ви чуєте, працює рівненько, чистенько, без посторонніх шумів, звуків. Також присутні у нас протитуманні фари. Як ви бачите, фари у нас без піскострую, не почухрані, в дуже гарному стані, без запотівань, без сколів. Автомобільчик просто як новий. Зразу надаю вам він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте автомобіль по він-коду. Ці автомобілі дуже легко та просто перевіряються по він-коду. Присутній у нас датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал. По лівій стороні автомобіль ніяких зауважень немає, як ви бачите. Дуже хороший та збережений стан. По кліренсу автомобіль дуже високий. Вся резина в автомобіля одинакова, двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Любе переоформлення. Також не забувайте, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до вас, ми приїдемо до вас, допоможемо, допоможемо переоформити автомобіль. Це все без проблем. Підписуйтесь також на мій Viber, YouTube канал. Завжди готовий відповісти на ваші любі питання. Показую вам по задній частині. Задній стоп у нас в дуже гарному стані також. Ніяких запотівань, тріщин, нічого немає. Всі логотипи Scenic, D C I, самий надійний реношний двигун, як ви знаєте. Автомобіль, ще раз нагадаю, вчасно обслуговувався. По днищу автомобіль як новий, вся екологія в автомобілі на місці, сажовий фільтр, сажовий фільтр Е Р, ніхто нічого не вирізав. Друзі, по автомобілях завжди надаю інформацію всю правдиву. Автомобіль також готовий на будь-які перевірочки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Тормозна система автомобіля в гарному стані. Ще раз нагадаю, вся резина у нас одинакова. По вікнах автомобіль все рідній. Покажу вам більш з такого ракурсу. Ніяких сколів, подряпин, царапин по автомобілю немає. Так, зараз, друзі, перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салоні. Салончик у нас дуже класному та збереженому стані, просто як новий. Подивіться, дверна карта в якому гарному стані, чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Ніяких потертостей, подертостей по автомобілю взагалі немає. Також по пройомах все в гарному стані, ремнем безпеки не почухрано, не побито, також пластмаски всі в гарному стані. Подивіться на стан сидіння водія. Воно не шилося, нічого, ніяких взагалі робіт по автомобілю не проводилось. Автомобіль часом тільки обслуговувався.
Хороше заливалося мастило, всі фільтра масла вчасно замінювалися. Регулювання світлом, датчик світла, датчик дощу. Також регулювання музики присутнє. Подивіться, в якому стані у нас кермо. Кермо просто нове, на свій пробіг. Пробіг двісті двадцять одна тисяча, перевіряйте по ВІН-коду. Також у нас присутні резинові коврики, під ковриками все чистенько. Подивіться на стан педальків. Шестиступенева механічна надійна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, є заводський Bluetooth, можна собі підключатися до телефону, слухати музику, є в нас мікрофончик. Такий великий у нас підлокотничок, AUX, ю ес бі, регулювання навігацією. Так, по задній частині також все в гарному стані, показую вам з такого більш ракурсу. Також по дверній карті все в гарному стані, ніяких, ніяких потертостей, подертостей взагалі по автомобілю немає. Також по пройомах все в гарному стані, скрізь резинові коврики одинакові, не витерті. Є в нас такий підстаканничок, можна, можна собі щось поставити, якісь напої. Удобно сидіння, у нас складається в рівну підлогу, робиться дуже великий багажник. Дуже комфортний та надійний автомобіль, дешевий в обслуговуванні. Ціна дуже адекватна за цей автомобіль, ще раз нагадаю, п'ять тисяч п'ятсот доларів плюс торг. Торг мінімальний по автомобілю. Таких цін за такий хороший автомобіль в Україні немає. Присутня у нас також полочка по автомобілю. Показую вам, що по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Автомобіль чистесенький, газові опори у нас в гарному стані. Обшивка багажнику також в гарному стані, ніяких царапин, подряпин немає. Також у нас присутній домкрат, ключі, компресор. Так як автомобіль приїжджав зі Швейцарії, так все тут на місці і лежить. Ніхто нічого не забирав, окремо не продавав. Друзі, працюємо чесно. Так, показую вам дверну карту праву, також в гарному стані, без потертостей. По пройомах показую вам більш детально все, щоб потім не було ніяких претензій до мене. Можливо, якщо автомобіль поїде на доставку. Показую вам з такого ракурсу, що ніяких пропалів автомобілі не курили, тварини не возили. Тут також є в нас такий підстаканничок. Стеля автомобіля не прокурена, також в гарному стані. Дійсно хороший та надійний автомобіль. Так, показую вам дверну карту пасажира. Також все в гарному стані. Зразу надаю вам ВІН-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по ВІН-коду всі наклеєчки, все в заводському стані. Також пороги в гарному стані, не почухрані, пластмаска в гарному стані. Подивіться на стан сидіння пасажира, також воно гарне, не продавлене. Хороший та надійний, якісний автомобіль. Як ви чуєте, двигунчик працює у нас чітко, рівнесенько.
Турбінка у нас сухенька, ніякого е, по двигуну ніяких запотівань немає. Радіатор у нас в хорошому стані, показую вам радіатор. Ніяких потьоків, нічого немає. Зараз покажу вам трошки, як працює автомобіля зчеплення. Вижимаємо, відпускаємо зчеплення, зчеплення спрацьовує автомобіля зразу. Також по ходовій частині, друзі, нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль, ще раз нагадаю, повністю обслужений, ніяких питань немає. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, телефонуйте. Також не забувайте, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Ми знаходимося, друзі, в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Це сто кілометрів до Рівного, сто кілометрів до Луцька, сто кілометрів до Львова. До нас ходять потяги, можемо, якщо ви приїдете самостійно, протестуєте автомобіль, ми вас зустрінемо без проблем. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па. Мене звати Ярослав, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім мирного неба, всім па-па.